Привіт усім, хто за нами слідкує. Поступив у продаж ось такий класний Mitsubishi Outlander X L на гарних легкосплавних дисках дві тисячі дев'ятого року з двигуном два і чотири бензин. Машинка у нас повнопривідна, в гарному стані, без пробігу по Україні, з просторим салончиком, усі склопідіймачі, мультикермо, датчик світла, дощу, клімат-контроль, автоматик, мультимедіа. Машинка в гарному дуже стані. Ось так виглядає задній ряд. Маємо фаркопчик, який знімається. Також у нас є запасочка і величезний-величезний багажний відсік. Якщо ви собі шукаєте машину з гарним кліренсом, яка зарекомендувала себе за роки тільки з позитивної сторони, приїжджайте на тест-драйв даного екземплярчика. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, B R auto. Придбати цю автівку і решту інших можна в кредит, в лізинг або обміняти на вашу з послугою трейд-ін.